Всім привіт! Ми вийшли з бусятком на прогулянку, у нас 12:40. Всім бажаю гарного дня, хоча в нас щойно почалася тривога. Вчора було дуже багато тривог. Бажаю, щоб ви гарно поїли. Якщо вже поїли, то добре. У нас вже був перший прийом їжі. Власне, півгодинки Бусю не вела, пізніше вивела, тому що ми перебирали картоплю, закінчили, слава Богу, сьогодні. Чотири заходи це в нас вийшло, ну, 4 дні, як так порахувати. І вже там залишалося до пів на дванадцятої. То накришила ще гарбуза коровам, щоб був на вечір, тому що зараз буде в мене. Пустила туди Бусю, бо там кози. <laughs> Тому що зараз у мене буде, буду піцу пекти. Як прийду, щоб не відволікатися там на гарбуз. І так далі. У нас сьогодні спека, трішки вітряно і так хмарнувато, але спека серпнева. Сьогодні так потомилися за останній кусочок картоплі. Не знаю, аж у жару кинуло. У нас, он, дивіться, вже садять люди озиму пшеничку. Нас також хлопці посадили всю ту латочку, де в нас була картопля. Ай, не хочеться вже полоть, дуже важко. І я сьогодні, 5 днів назад тому знімала відео про інтервальне голодування. І сьогодні у мене такий перший значимий результат. З 12 вересня ми сидимо на інтервальному голодуванні. Я сьогодні наділа, я тоді далі покажу. Я зараз переведу на бусічку. Я сьогодні, ноги, звичайно, брудні, бо ми проперли там по городу, який дискований. У нас дощів зараз нема, хоча передавали. Земля, чорнозем, але як пісок, там подіскували, де була соя. У мене ноги брудні зараз. І Буся там качався. Я надягла свої жовті шорти. Знаєте, я казала, що в мене тільки два пальці влазить отак, а тепер влазить усі чотири. Отак влазять, отак. Всі чотири пальці влазять. І я їх, добре, що я їх міряла десь тижнів більше двох тому, може й 3 тижні тому. Я їх міряла, вони так на мене були, я ж кажу, два пальці, але в талії були так, не можна було там сісти гарно на стілець. А сьогодні таке тепло, думаю, коли те ще літо, а ну поміряю, чи є вже хоч який-небудь результат, тому що вже ж майже 2 тижні. І я бачу, що є. Надягла, в талії шикарно, сидіти на стільці дуже гарно, ніде ніщо не жме. Так що хоча б і без вагів, але перший результат я вже бачу. І, можна сказати, ми з мамою вже звикли.
В мене немає. Я чесна перед собою і перед вами. Я ні разу не зірвалася в ці 18 годин голодування. П'ю я каву без цукру один раз уранці. Каву без цукру і без молока, слабесеньку. Зараз я вже ось взяла сумочку, бо в мене у шортах там такі кармани, туди тільки льодяник влізе, більш нічого. Випила три в одному, хімії захотілося. І з'їла тарілочку супу смачненького із петрушечкою там. Ой, смачний, дуже був смачний. І хліб. Вчора ми ходили в автомагазин, то він мені подобається. Єдиний купований хліб, який мені зараз подобається. У нас Дубов'язовський хлібзавод пече хліб миколаївський називається. Він такий чорний, із солодом і з насінням соняшника. Але дуже-дуже смачний. Я вже колись ще в минулому році показувала, десь я йшла, <laughs> їла кусочок, взяла з собою, з бусею гуляла. Тому перший результат вже дуже гарнесенький є. Обов'язково зніму, покажу наш <laughs> український сільський підвал. Хоча він ще наполовину готовий до зими. Ми ще ж ні моркви, ні буряків, ні яблук, нічого також не копаємо. Ми ніколи так рано цього не робимо. Ніколи. Яблука ще взагалі тільки-тільки починають входити в таку фазу гарненьку. І я вам скажу, ми позавчора закривали компот, хлопці погнали корів, а ми закривали з мамою компот. Закрили 22 трьохлітрові банки. Там асорті. І зимових яблук також. То я так молотила дручком по тих яблуках, там автомобіль поїхав, що я б людині голову знесла, чесне слово, по пів яблука відбивала, а ті пів висіли. Ну, ще тільки-тільки починають входити в смак, ну ще. Ще, ще, сніжний кальвіль той взагалі ще і близько не годиться його обривати. Ну, хай ще повисять, тому що ще тепло цей тиждень, ну, наступний тиждень також обіцяють буде теплим. Будемо потрошечку починати з буряками. Ми за один, ну так швидко, за один якийсь проміжок часу їх не будемо чистити, щоб не пропадала гич. У нас все йде в корм. Ну так, напливами. Начистили, згодували там гич, знову начистили, згодували. Ну, хоча б з картоплею розквиталися. Хлопці пригнали корів, зараз там її внесуть і внесемо банки з компотом. Що ти там унюхав, Бусюнь? Телефон мій зараз трішечки не так глючить.
Ну, там камера може не включатися, треба перезагружати, але трішечки він заспокоївся. Але все одно десь половина пам'яті ділася, і я не можу монтувати відео зі шматочків. Немає у мене внутрішньої пам'яті. <laughs> Через те я і хотіла б собі інший телефон, щоб була внутрішня пам'ять велика, щоб я могла монтувати повноцінні відео там по 15 хвилин, але з різних кусочків. Я б не знімала і ранок, і день, і по хазяйству щось, а так я можу тільки одним шматочком. Ну, ай, дякувати, що і так можу хоча б щось зняти, і відео збережеться. Так що переведу отак на себе. Так що потрошечку, потихеньку вже одна робота відпала в нас з картоплею, можна переходити до чогось іншого. Ще ж у мене додавалося, буду викопувати поступово лілії, хто вже замовив і чекає. Завтра вже буду викопувати перші посилочки, формувати для перших покупців. Хоча думаю, що протягом тижня-двох всі звернуться, хто у мене на броні, а хто вже забув або передумав, або мало лі що може статися в житті, то вже там буду пропонувати тим, хто хоче, хто без броні, бо мені писали вже дві людини, що подивилися, які цибулинки, і хочуть собі. Так що всяке ж може бути. Через те я і не брала передоплату наперед, тому що я й по собі знаю, то замовиш, а тоді там чи то грошей нема, чи що сталося, чи... Ох, який вітрюган. Ой, як гарненько. Я, до речі, підфарбувала коріння на голові. <laughs> Сподіваюся, в мене волосся не випаде. Ой. Так що я буду в роз'їздах. В понеділок треба заїхати на Нову пошту, вівторок на Укрпошту. І собі отримати посилку, бо, думаю, вівторок прийде. Замовила вчора, вчора вже і відправили з того сайту, де я сітки замовляла. Мені там треба зимове взуття. Ні-ні-ні, куди? Куди ти зібрався? Ти що? Бусі вкусняшку замовила, бо в нас в селі нема, а в Конотоп я ще не скоро поїду. Так думаю. То замовила йому вкусняшку. Ну, щось там таке. <laughs> Таке, і не по хазяйству, більш таке для мене, жіночі там всякі такі речі. Ну і буде ж мені коробочка на лілії. Бо в мене я оце все, що в мене, які коробочки були, я ніде нічого не викидала, бо це ж треба пакувати. Ну, будемо щось придумувати. Є в мене картон, можна самому зробити коробочку. Ви головне, як Не забувайте, заходьте, тому що, ну, щоб не було такого, що ви через місяць до мене звернетеся, а у мене вже лілій немає. Я казала, щоб ви так не напирали, ну, щоб в один-два дні всі до мене не зверталися, бо я дуже боюся переплутати на пошті що-небудь і відправити комусь щось не те. Але все одно, тільки 4 людини до мене поки що звернулося. Ну і п'ята є людина, там свої нюанси, зможе через тиждень десь оплатити і також буду для неї збирати посилочку. Все свіженьке, все викопуватиметься. Я ж кажу, завтра буду після обід викопувати, бо земля і так суха, а за ніч просохне, зранку впакую і зразу ж відправляю. Так, отак. Нікуди я не пропадаю, просто коли як. Ой, дерево, <laughs> гілка. У мене й муха катається на телефоні, сидить. Підемо ми далі гуляти. Он моє сонечко. Ось, бачите, як подісковане. Ну просто пісок, пісок. По кісточки ноги тонуть. Буся, я ж милася після картоплі. Ну, дуже спекотно. Я відчуваю, що в мене лице червоне. Так аж, знаєте, як ото бува підпарює після дощу. Ну, підемо ми там, може, на горі десь посидимо в холодочку, якщо це мій володар зголоситься полежати. А ні, то підемо додому місити тісто на піцу. Добре, підемо ми. Пишіть, як ви, хто разом з нами <laughs> на голодуванні інтервальному. Пишіть, як у вас результати. Всім, всім бажаю спокою. І щоб у вас все-все вдавалося.